Усіх вітаю на моєму каналі. З одинадцятого по сімнадцяте грудня у АТБ Маркеті нові акційні пропозиції. Грейпфрут першого гатунку за шістдесят три гривні, мандарин за сімдесят вісім, хурма персимона за сто гривень, огірки за сто гривень, помідори за дев'яносто п'ять. За спеціальними акційними пропозиціями чай Мономах, салат з буряка двісті п'ятдесят грам за п'ятдесят одну сорок, кешбек діє на сушену журавлину за шістдесят дев'яносто, сто двадцять п'ять грам, сушені фініки «Своя лінія» двісті грам за сорок гривень, асорті горіхове сто двадцять п'ять грам за сто три гривні, макарони ля паста чотириста грам за тридцять п'ять сорок, паста томатна «Розумний вибір» чотириста шістдесят грам за п'ятдесят чотири вісімдесят, королівський майонез п'ятсот грам за сорок тридцять, триста грам за сорок вісім п'ятдесят, соус руна чотириста вісімдесят п'ять грам за сорок дев'ять дев'яносто, томатна паста Апетіто триста грам за п'ятдесят дев'яносто, мед різнотрав'я п'ятсот грам за шістдесят п'ять сорок, макарони спіраль та витки чотириста грам за двадцять п'ять дев'яносто, макарони спіраль ля паста за тридцять шість дев'яносто.
Макарони кільця п'ятсот грам за сорок одну п'ятдесят. один кілограм макаронів Ярка за тридцять сім гривень. Кешбек діє на пропарений рис один кілограм за сорок дев'ять дев'яносто. Кешбек на подрібнений рис один кілограм за сорок дев'яносто. Кешбек на гречку за тридцять одну дев'яносто. Рис басматі один кілограм за вісімдесят дев'ять дев'яносто. Рис жасмін за вісімдесят дев'ять дев'яносто. Сіль один кілограм дванадцять дев'яносто. Кешбек також діє на один кілограм цукру за двадцять дев'ять дев'яносто. Згущене молоко «Розумний вибір» триста грам за тридцять одну шістдесят. Бісквітне тістечко «Празьке» триста грам за шістдесят три гривні. Бісквітне тістечко «Рошен» за шістдесят три сімдесят. Тістечко «Своя лінія» із додаванням какао за сімдесят три гривні. Кешбек також діє на маршмеллоу «Фруктель» за сорок сім п'ятдесят. Печиво класичне «Марія» сто шістдесят грам за шістнадцять гривень. Арахісова паста триста п'ятдесят грам за дев'яносто два п'ятдесят. Печиво «Ловіта» сто тридцять п'ять грам з різними смаками за двадцять шість гривень. Печиво «Деліція» триста грам за двадцять дев'ять гривень. Печиво «Лук Яціні» з різними смаками сто грам за двадцять одну дев'яносто. Кешбек діє на батончик «Тріфі» за чотирнадцять гривень. Печиво цукрове «Своя лінія» сто дев'яносто грам за дев'ятнадцять сорок, на нього діє кешбек. Печиво здобне триста грам за тридцять п'ять п'ятдесят. Крекер «Рошен» двісті тридцять п'ять грам за тридцять вісім п'ятдесят. Дитяче фруктове пюре від Ельфик за тридцять два дев'яносто. Дитяча каша Мілупа двісті десять грам за шістдесят дев'ять сорок. Кешбек діє на батончик Рор за двадцять шість гривень, за двадцять п'ять дев'яносто та за дванадцять дев'яносто у меншому форматі.
Шоколадний батончик Міленіум за шістнадцять двадцять. Пористий шоколад від Рошен за тридцять два сорок, чорний, білий та молочний. Шоколадки від Лакмі у великому форматі за сто шість п'ятдесят, двісті сімдесят п'ять грам. Кешбек діє на попкорн за шістнадцять гривень. Також кешбек на фігурні вироби за п'ятнадцять сімдесят та на зернові пластівці за шістдесят п'ятдесят. Чай Ловаре тисяча і одна ніч двадцять чотири пакетики за п'ятдесят двадцять. Також з ягодами та а, полуницею і шампанським. Чорний чай за шістдесят дев'ять дев'яносто. Новинка чай від Розумний вибір двадцять чотири пакетики за шістнадцять дев'яносто. Кава розчинна McCoffee Gold сто сорок три гривні за двісті грам. Кава чорна карта сімдесят дві гривні за шістдесят грам. Кава в зернах Кавос чотириста шістдесят дев'яносто за один кілограм. Мелена кава Якобс двісті сімдесят п'ять гривень за двісті тридцять грам. Лаваш вірменський за чотирнадцять дев'яносто. Тісто «Своя лінія» від Філо за тридцять чотири тридцять. Кешбек діє на вівсяні пластівці від «Своя лінія» п'ятсот грам за двадцять п'ять дев'яносто, пластівці вісім злаків за тридцять п'ять дев'яносто, пластівці три злаки чотириста грам за дванадцять тридцять, желе шістнадцять дев'яносто, суп гороховий зі смаком бекону та овочів за одинадцять дев'яносто, заправка борщ за вісім гривень, суп харчо сімнадцять двадцять, крем-суп з курки десять вісімдесят, суп гороховий з куркою в брикетах за дев'ятнадцять тридцять. До речі, я постійно його беру.
Локшина зі смаком курки за тринадцять дев'яносто. Локшина з грибами Рева сімдесят грам за сорок двадцять. Овочева приправа, на яку діє кешбек за двадцять чотири дев'яносто та за одинадцять дев'яносто. Маргарин «Своя лінія» п'ятсот грам за сорок одну дев'яносто. Рослинно-молочна суміш «Тульчинка» чотириста грам за шістдесят шість дев'яносто. Пельмені курячі «Розумний вибір» вісімсот грам за сімдесят дев'яносто. Пельмені з яловичиною та свининою «Біла берізка» сто тридцять дев'яносто. Пельмені по-домашньому вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Сир «Молокія» двісті грам за тридцять три дев'яносто. Сметана «Просто наша» сто вісімдесят грам за двадцять п'ять гривень. Кефір «Галичина» за сорок дві гривні вісімсот мілілітрів. Сметана «Молокія» триста грам за тридцять п'ять дев'яносто. Молоко «Просто наше» вісімсот мілілітрів за сорок дві гривні. Молоко «Молокія Ультра» дев'ятсот мілілітрів за сорок гривень. Сир моцарелла за сорок чотири дев'яносто. Сир традиційний Комо сто шістдесят грам за шістдесят п'ять гривень. Крем-сир «Філадельфія» сто двадцять п'ять грам за вісімдесят чотири гривні. Плавлений сир «Холландер» з різними смаками за вісімнадцять дев'яносто. Ковбаса варена куряча тридцять п'ятдесят за сто грам. В цілому вона має триста грам. Ковбаса тигриня вісімдесят одна дев'яносто. Ковбаса від «Своя лінія» з яловичини за сто одинадцять сімдесят. Курячі крильця за сімнадцять гривень за сто грам. Сосиски з індика за сорок дев'яносто двісті шістнадцять грам. Ковбаса варена від Добров за двадцять п'ять сорок. Сардельки від «Своя лінія» за дев'ятнадцять сорок.
Скумбрія свіжозаморожена шістнадцять тридцять дев'ять за сто грам. Креветки варено-морожені двісті сорок дев'ять дев'яносто, дев'ятсот грам в упаковці. Креветки «Розумний вибір» за сто шістдесят вісім п'ятдесят. Хвилясті чипси «Люкс» з паприкою та сиром за тридцять вісім дев'яносто. Також з'явилась новинка хрустики «Монстр» за п'ятдесят три дев'яносто. Ну що ж, це був короткий огляд акційних пропозицій. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Прошу дуже поставити вподобайку. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого. До нових зустрічей, па-па!